Усім самий величезний привіт, ви здогадались, ми з вами вже в магазині Аврора і сьогодні подивимось, що цікавого і зі знижками в магазині Аврора, які новинки і акції. Тут, походу, дуже багато товарів з великими знижками і знову такі черги в магазині Аврора зі знижкою навушники. Я вам хочу подякувати за коментарі та за вподобайки, величезне вам дякую. Пам'ятайте, що вподобайки ви ставите особисто мені за мою роботу. Так, показалась ціна і зникла. Навушники по 99 гривень. 99 гривень навушники, чомусь не скануються. Ось. Є 99, дуже хороша знижка. Хто чекав, можете придбати зараз. Також зараз зі знижкою чохли для окулярів. Лише 29 гривень, зверніть увагу. Кольори в асортименті. Хороша знижка на великий, великий, дуже товстий, 47 гривень. Ось такий записник з твердою обгорткою. Також зверніть увагу, хто ще не докупив зошити, зараз знижка 70% в магазині Аврора на зошити. Лише 9 гривень набір стікерів для нотаток клейкових. Ну, що я хочу сказати, поки теплі дні, поки літо, а поки теплі дні, поки сонце, літо вже закінчилось, купіть дітям крейду, нехай малюють ще, бо зима попереду. Дивіться, мені би таку крейду, коли я був малий, а ми дуже полюбляли малювати, з дітьми всі виходили і малювали крейдою. 29 гривень набір ось такої великої крейди. 29 гривень нічник світлодіодний, також зверніть увагу. Серветки вологі з клапаном 84 штуки з екстрактом алої. І ціна зараз їх зі знижкою 39 гривень. Також зверніть увагу, ще й кешбек на карту. Я знаю, що господинки полюбляють цей кисневий плямовивідник, дуже багато позитивних коментарів на нього. Так, я шукаю штрих-код. Він зараз в акції, господинки, 111 гривень, 900 грамів. Також зверніть увагу. 29 гривень, хороша знижка на ось такий записник, можна в сумочку собі положити, дуже красивий, оригінальний, можна сказати, для дівчат в самий раз. Лише 29 гривень футляр для окулярів зі шкіри молодого дермантина.
Незвичайного то копчений часник «Ласочка». Будь сміливим у своїх кулінарних пригодах та підтримуй українську долю.
Так, це мозаїка для малечі, розвиваюча гра, дуже хороша. 77 гривень. Зі знижкою можна придбати ось такий свічник скляний, ціна його 29 гривень.
Гелевий освіжувач, аромати в асортименті, дуже хороша штучка, просто відкручуєте кришечку, ставите на унітаз зверху, ну на самий бачок унітаза, і буде пахнути не тільки сама ванна кімната чи туалетна, а й навіть весь коридор. 29 гривень зараз ціна зі знижкою, ще й ви отримаєте кешбек. 29 гривень набір біндерів канцелярських, 8 штук. Спонж для нанесення, не знаю чого, пудри. Для нанесення пудри. Також якась, не знаю, дівоча штучка, 9 гривень. Так, це, здається, помада чи блиск для губ, я не знаю, але на неї також дуже хороша ціна. Зверніть увагу, дівчата, помада для губ 9 гривень. А хтось писав в коментарі в попередньому огляді, що коли я показував ціни на губну помаду в іншому магазині, там Max Factor за 350, 650 гривень, всі казали, боже, яке дороге, боже, яке дороге, хто це буде купляти. Тепер я показую помади за 9 гривень і говорять, боже, яке дешеве, боже, яке дешеве, аж страшно купувати. <laughs> Так що ж знайти? Лише 4 гривні олівець для очей косметичний. І 9 гривень туш для вій Ловіта чорна. Браші, щітки в магазині Аврора також зараз зі знижками можна зекономити. Це просто якийсь розпродаж, не знаю, 29 гривень. Хтось навіть писав, треба назвати відео все по 9 та по 29 гривень. Так, ось така бананка, кошельок, сумка, гаманець сумка на пояс для малечі. Зараз вони зі знижкою також 29 гривень. Кольори в асортименті можна обрати будь-яку за кольором. Я не знаю, що це таке. Це якась новинка в магазині Аврора. Що ж це таке? Це у нас насадки, іграшки, пальці. Це для насадка на пальці. Ага, це ми вдягаємо на палець, та? І починається супер-шоу. Трактор. 64 гривні. До речі, він інерційний. 29 гривень жилет світловідбивний. Дуже потрібний для водіїв. Навіть своє авто обов'язково придбайте і нехай він у вас буде. Це ваша безпека. 29 гривень цукерки желейні 90 грамів, акула. Щенячий патруль, здається, якщо я не помиляюсь, полюбляють дуже діти. 99 гривень набір фігурок.
Так, адаптер, перехідник для мікро USB 29 гривень зараз для телефону. Спеціальне пакування, навіть видно по іграшці, що це не пластик, а виготовлений із пшеничного волокна. Це безпечніше, ніж пластик. І ціна такої іграшки 55 гривень. Це також для самих найменших пірамідка з тваринками, виготовлений із пшеничного волокна. 129 гривень ціна за цю іграшку. Ну, я хочу сказати, що завжди трішки дорожче від пластика, хоча я скажу, зараз і пластик дорогий. Але це набагато безпечніше для малечі, якщо вона буде гризти. Дивіться, який цікавий <laughs> тортик. Це для мене набір, я вам чесно скажу. 44 гривні набір іграшка візочок з тортом. Це для мене тортик. Пам'ятаєте, як раніше ця була Ванька-встанька? Зараз Ванька вже лягла. 55 гривень. Мацюпонькі тваринки також можна зібрати цілий зоопарк, і ціна за одну тваринку 24 гривні. Зараз лише 29 гривень блок для унітазу Доместос. Підвісний блок Доместос 2 штуки 79 гривень, хороша знижка. Засіб для миття скла, засіб для миття акрилових ванн, вибачаюсь. Це щось таке нове, тому що в таких пляшках був також засіб для миття скла. Ось він там стоїть. 29 гривень засіб для миття акрилових ванн. Це цікаво, добре. Бреф для туалету 85 гривень зараз в акції. Доместос ось такий, Power Fresh. Тут вага трішки менша, 700 грамів, 105 гривень. Універсальний засіб Onyx літровий 64. Гель туалетне каченя 500 грамів 69 гривень. Блок для унітазу Velnax Lemon 32 гривні підвісний. Засіб від цвілі та грибків з пульверизатором 500 грамів 39. Це кондиціонер для білизни. Не пам'ятаю, чи я його бачив. Так, об'єм його, зараз вам скажу, не бачу я об'єма. А, бачу, літр. Ну, так подобається, знаєте, коли літр, а то починаєш дивитися, і там 965 грамів, півлітрові вже там якось написано 485 грамів, або літр, або півлітра, все. Зараз на нього акція.
Запасні балони Airwick 134. Капсула Сіла 4 в одному, 9 гривень. Так, це у нас білі вітрила для білої тканини 55 гривень. Не знаю, це у нас новинка в нашій Аврорі. Кисневий плямовивідник від торгової марки Сіла 99 гривень. Капсули Вела 10 штук 77 гривень. Так, це якийсь новий порошок. Сама французький аромат. Так, сканер не працює. 24 гривні і ще й кешбек вам нарахується. Порошок Ariel Color 300 грамів 55. І також зі знижкою порошок Persil 300 грамів 55 гривень. В акції порошок Tide. Так, вибачаюсь, ця акція скінчилась. Давайте тут з 16 по 22 бачу. Ось Маестро, мило господарське для прання та видалення плям 15 гривень. Так, Сама спрей для кухні антижир 500 грамів 64. Також Сама засіб для чищення грилів 500 грамів 69. 229 гривень коштує штора для ванної кімнати. Кольори в асортименті. Зверніть увагу, 5 кг гель для прання Сама. Так, 5 кг, колор для кольорових та білих речей. Дуже хороша ціна на такий великий засіб. Сода кальцинована 700 грамів 39 гривень. 69 гривень консерва для собачок. 16 гривень для пухнастиків, пауч-пакети, смаки в асортименті. Дивіться, який цікавий ласощі для котів. Я ще не бачив Фелікс. Я думаю, той, хто любить своїх пухнастиків, обов'язково їм купить новинку спробувати. М'ясна миска для пухнастиків 10 гривень. Фріскес для собак 11 гривень. І 10 гривень для котів. 19 гривень паштети. Нашийник для котів та для собак 37 гривень в акції. І той, хто має гризунів домашніх, <laughs> 37 гривень 500 грамів. Ще якісь ласощі для котиків я знайшов. От мені здається, якщо б у мене був кіт, я б всі новинки би купував. Ну, я своєму коту завжди купував новинки якісь, але, на жаль, такого вибору, як сьогодні, тоді не було.
В акції, здається, сухий фріскес на 1,5 кілограма. Я не можу знайшов, але я не просканую його. 179 гривень на 1,5 кілограми. А ось такий мяу можна придбати за 35 гривень. Тут 300 грамів для пухнастиків. Хочу вам побажати всього найкращого. Зустрінемось з вами в наступному відео. Нехай у вас все буде дуже-дуже добре. До зустрічі.